I could be the one you talk to when you're feeling down. I could be the one you run to when the moon hits the ground. I can say what I'm feeling, but the words just don't come out.
І так, Коровіков виконує закидання на Суліма проти Ігоря Мак. На кутовій позначці м'яча встановлює Антон Струк через Каминіна розіграш. Низом Максим Каминін, друзі, летить м'яч в сітку. Одинадцята хвилина, OnlyFans Team веде в цій зустрічі один нуль. Зі стандарту відзначаються номінальні гості. Коровіков. Центром пас на Суліма. М'яч не затримується в Ігоря. Ігор збиває Максима Каминіна. І арбітр показуватиме жовте світло для восьмого номера еф ка AppsFlyer Ігоря Суліма. Каминін підвівся. Ще одне жовте світло, певно, буде. Цього разу для Віктора Коровікова. Десятки номінальних господарів. М'яч у Гевака. Кидання на Суліма. Гра на випередження успішна від Каминіна. Чумаченко. Нога. Було розіграно аут, здорово відборовся Виштак. Викотив він Пугачу. Пугач не переграє. Стража. Виштак. Його треба пробити із правої. Виштака зараз знову він проявляє ефективність на чужій половині, ще й потім заб'є. Ось такий от гол. Олександр Виштак, п'ятнадцята хвилина, OnlyFans сім, еф ка AppsFlyer. Рахунок два нуль. І поки OnlyFans сім у цій зустрічі спробує, створює магію.
Троценко. Заряджає з правої після розіграшу. Тут Каменін з ним бореться. Троценко, Коровіков підбирає. Троценко! Троценко! І, друзі, є блок. Зараз центром Гевак вийшов. Гевак розпоряджається на Коровікова. Туди до центру поля. Коровіков у реагує Мурейко. Каменін втікає у зустрічну атаку. Удар від Максима. Має колектив номінальних господарів. Зараз падіння Троце... Старченка, тримається він за ногу, мовчать арбітри. два в один вихід. Так стартувала друга двадцятихвилинка матчу між OnlyFans Team та F K AppsFlyer, представниками П. Ліворуч на Коровікова. Низом вправляє Денис Троценко. Ще от із цієї бровки розіграно. Коровіков. Удар з лівого флангу. Мурейко м'яча. Той вже назад мчить. Другий ні, це не Струк був, це Чумаченко. Він на чужій половині виступав в ролі адресата. Зараз на власній Чумаченко бореться, вставляє. Зубленко відправляє до центру Денису Троценку. Троценко лівіше. Віктор Коровіков низом. Запускає м'яча точно на Дениса Старченка. Старченко на протилежну бровку віддав, і там уже десятка. Коровіков Віктор із правої. Зараз момент. Струк! Виник. Пугач. Костянтин віде на Каменіна. Каменін! Максим Каменін робить дубль у цьому матчі. двадцять сьома хвилина. OnlyFans Team F K AppsFlyer. Рахунок три нуль. Каменін далеко не одну команду у цьому сезоні засмучував своєю правою ногою Максим Каменін, друзі. Сулім. Друзі, в нього була жовта. Зараз збиває Ігор Сулім Романа Чумаченка, і арбітри показують другу жовту. Ну і потім той підкат. Вештак тим часом він у штрафній площі. Продовжується, продовжується атака, одержує Каменін, грає він і партнера фактно м'яча переправляє у ворота. двадцять дев'ята хвилина. Стане рахунок чотири нуль. Відзначається Антон Струк. Від OnlyFans Team ще один хороший м'яч у звітній зустрічі. чотири нуль рахунок. На чужій штрафній площі Олександр Вештак, Микитенко. Назад Струк на Каменіна переслідує Денис Старченко. Вісімку. Каменін! Ще один гол себе OnlyFans Team. Каменін робить рейд правою бровкою. А Олександр Вештак м'яча відправляє у сітку воріт Михайла Гевака. п'ять нуль. тридцята хвилина.
Ісаєв грає на Лещенко. Владислав Лещенко пробиває першим дотиком. І, зрештою, сам Каминін вийде в ролі п'ятого польового. Тим часом забирає Роман Чумаченко в опонента. Удар низом. Пугач дістає м'яча у правій бровці після переведення від Струка. Пугач. Удар по воротах. Добивання. Добивання, друзі, від Вештака. Він знову заб'є у цій зустрічі. Вже на сороковій хвилині свій черговий гол проводить Олександр Вештак. Сьогодні відзначається хет-триком. І наряду з Максимом Каменіним найрезультативніший у стані свого головою Владислав Лещенко. Пролунає фінальна сирена. OnlyFans Team. Давайте після цієї атаки, можливо, знову гольової, але ні, тут мацьовитий ще місто бійде OnlyFans Team. Місто вже зіграв свій поєдинок сьогодні. Ну і свого суперника по звітній зустрічі наздоганятиме колектив OnlyFans Team. AppsFlyer буде по шістнадцять залікових пунктів у цих учасників. Отже, лунає фінальний свисток і е, суха звитяга в активі OnlyFans.